Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося розв'язувати рівняння. Сьогодні третій урок з даної теми. І ви пам'ятаєте, що коренем рівняння називають значення невідомого, за якого рівняння перетворюється на правильну рівність. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або встановити, що рівняння не має коренів. Буває така історія, коли у рівняння декілька коренів або взагалі жодного. Якщо рівняння містить декілька математичних дій, ми розбираємо його на блоки і знаходимо той невідомий блок, в якому міститься сама невідома. Розглянемо рівняння, які будемо сьогодні розв'язувати. І так, в першому рівнянні невідомий блок сорок п'ять плюс х. Сума в дужках. Тут стоїть плюс, значить це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, допомагайте мені, треба від суми відняти відомий доданок. В другому рівнянні невідомий компонент знову доданок, бо тут плюс. Значить, щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. В третьому рівнянні невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. А в четвертому невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тепер я запрошу вас зупинити відео і попрацюйте над рівняннями самостійно. Ми з вами пригадали основні правила, які вам допоможуть сьогодні. Ось тут прямо ці чотири рівняння розв'язати. Тож ставте відео на паузу і потренуйтесь. Перевіримо. сорок п'ять плюс х дорівнює сто мінус двадцять вісім. сорок п'ять плюс х переписали, сто мінус двадцять вісім порахували, сімдесят два. Тепер х у нас знову невідомий доданок, і ми його знаходимо сума відняти відомий доданок. Х дорівнює двадцять сім. Сходиться? В другому так само y мінус двадцять п'ять дорівнює сорок мінус вісімнадцять. Це двадцять два. Рівняння записуємо в стовпчик, не пишемо дорівнює, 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 такого не буде. Стовпчик. Інколи переписуємо ліву частину, а праву рахуємо. Тепер у нас невідоме зменшуване, його знаходимо додаванням. Y дорівнює сорок сім. Сходиться? В третьому сімдесят мінус х зменшуване, його знаходимо додаванням дванадцять і тридцять п'ять. Порахували сорок сім, сімдесят мінус х дорівнює сорок сім. Невідомий від'ємник, його знайти треба відніманням від зменшуваного різниці. Х дорівнює двадцять три.
В четвертому від'ємник дорівнює зменшуване мінус різниця. Порахували п'ятдесят п'ять. Невідомий доданок знаходять відніманням сума відняти відомий доданок. Порахували. І дуже сподіваюся, що ви справились. Ще чотири рівняння. Звертаю вашу увагу, що невідомі компоненти тут зменшуване, тут доданок, тут від'ємник, а тут зменшуване. Пам'ятаєте, що єдиний знак математичної дії, який має право заховатися, то помножити. Ось тут стоїть помножити дев'ять помножити на y, п'ять помножити на х, десять помножити на х. І х у нас потім буде невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Ну добре, зупиняйте відео і ще попрацюйте. Тож зменшуване дорівнює сума різниці і від'ємника. Додали. Невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Y дорівнює десять. п'ять ікс дорівнює сто мінус двадцять, вісімдесят, х дорівнює вісімдесят поділити на п'ять, шістнадцять. Невідомий від'ємник зменшуваний відняти різницю. дев'яносто мінус сімдесят вісім, дванадцять. Рівняння пишемо в стовпчик, ніяких дорівнює дорівнює. Y помножити на дванадцять дорівнює дванадцять. Невідомий множник y дорівнює дванадцять поділити на дванадцять – один. Зменшуване дорівнює сума, різниця і від'ємник. Додали сто. десять помножити на х дорівнює сто. Невідомий множник, добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює десять. Справились? Ще трохи попрацюємо. Невідомий компонент – дільник, невідомий компонент – ділене. Щоб знайти дільник, нам треба ділене поділити на частку. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. У вісімнадцятому розподільний закон ми можемо y винести за дужки, і у дев'ятнадцятому теж, подивіться, можемо х винести за дужки. Як завжди, закликаю вас спочатку попрацювати самостійно, а потім звірятися. Х мінус сорок п'ять дорівнює сто двадцять один поділити на одинадцять, то одинадцять, і невідоме зменшуване знаходимо сумою одинадцять і сорок п'ять. Х дорівнює п'ятдесят шість. В тринадцятому невідоме ділене, Помножили чотири і десять, то сорок. І невідоме зменшуване знайшли додаванням. Х дорівнює п'ятдесят два. Винесемо за дужки y, то буде тридцять шість мінус шістнадцять плюс п'ять в дужках і помножити на y дорівнює нуль. двадцять п'ять помножити на y дорівнює нуль, y невідомий множник, добуток поділити на відомий множник. нуль поділити на число, то буде нуль. Y дорівнює нуль. В дев'ятнадцятому тільки три ось перших мають х, тому з них виносимо х за дужки множник, чотирнадцять плюс один і мінус дев'ять в дужках. Тут чотирнадцять помножити на х, плюс один помножити на х, мінус дев'ять помножити на х. Плюс два дорівнює п'ятдесят шість дописали. чотирнадцять плюс один мінус дев'ять – шість х. Невідомий доданок дорівнює сума відняти відомий доданок. шість ікс дорівнює п'ятдесят чотири і невідомий множник х п'ятдесят чотири поділити на шість. Х дорівнює дев'ять. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте вершин. Звертаю вашу увагу, так, що ми знаходимося на достатньому рівні складності, да? І це оцінка до дев'яти балів. Тренуйтеся, працюйте. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!